Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. 12 грудня відбувся прийом громадян ТВО мера міста Івановича Албанського. Я також прийшов, але цей раз вже не сам, прийшов разом з Михайлом Іллічем Десятником, який виборює права та знищує корупцію через судову галузь. Є певні досягнення, є перемоги тощо. Також хочу подякувати Олегу Богдановичу Албанському за те, що він не порушує конституційні права людей на проведення відеофіксації під час прийому громадян. Чого не можу сказати у бік голови Подільської райдержадміністрації Михайла Лазаренка, котрий постійно порушує конституційне право людей на відеофіксацію спілкування. Можливо, Лазаренко уникає камер саме тому, що є що приховувати. Тобто він діє повністю по кліше минулої влади Порошенка, Тимошенка тощо, які постійно зловживали своїм посадовим становищем та обмежували права людей. Доброго дня.
Доброго дня.
Сідайте тут. Давайте одразу питання щодо пільгових автобусів, тому що Михайло Ілліч безпосередньо займався цим питанням.
Так, значить, Олег Богданович, я у вас був.
Судами.
Питання було покладено.
Коли, почекайте, коли ви в мене були, коли ви шоколали, яке питання було покладено?
Питання було оце, от, що невиконання рішення суду.
Ага.
Вам показував рішення суду.
Я показував.
Він показував, ну я був до нього. Я показував невиконання рішення суду. Це тюрма. Ви відповідач по цьому. Це, значить, мінімум від 5 років.
Слухайте, ви там вже мінімум 5 років,
Ні, я не загрожую
Ні,
10 років.
вам.
він каже, згідно Кримінального кодексу.
382 стаття. Я вам покажу, от судова ухвала. Відкрите кримінальне провадження 382.
Так, Вікторівна, що у нас там по цьому?
Ну, Юрій Анатолійович вже декілька разів запитував це питання, відповідь готується. Коли отримаєте, то будуть вам погрожувати 382 статтею.
Я не погрожую, я просто повідомляю, що ви будете відповідати.
Що там,
От і все, щоб ви не... От постанова, от рішення, це саме, от ухвала, вони взяли це, платять гроші за це, це не задарма. От ухвала суду, от вони закрили це провадження, от це провадження, от, і от воно відкрите.
Це ще від 16-го року? Чи?
Да.
Тягнеться 16.
5 років.
Невиконання рішення суду 5 років.
Не виконується рішення суду 5 років.
Відповідь ми надамо?
Але минулого разу вони нам.
Відповідь за минулий раз не отримана, нічого немає.
Ні, минулого разу вони там додали там 5 стрічок, що вони прийняли, що те скасовано, а вони прийняли якесь інше рішення.
Абсолютно.
А яке рішення вони не вказали? Ну, я минулого разу.
Це перше, це, значить, тут написано 380, стаття 382 на виконання рішення суду. Тепер інша справа. Теж не виконання.
Давайте ми питання з автобусами, да, виходить?
Да, це питання з автобусом.
Автобусами ми надамо, ви готуєте відповідь.
Ні, просто мені хотілося б, щоб Михайло Ілліч.
Рішення суду, відповідь. Рішення суду. Мені відповідь не потрібна. Ви відповідь не надали. Ложка дорога до обіду.
Ні, просто я хочу, щоб Михайло Ілліч, що ви.
Ложка до обіду. Я вам задав це питання, що, значить, ви були освідомлені, що не виконуєте рішення суду.
Хорошо, добре.
Друга справа, теж невиконання рішення суду. Ну це невиконання суду підпорядкованою вами особою.
Кого?
Це, як вона?
Перепеліса? Перепеліса? Перепеліса?
Перепеліца, директор департаменту этого самого.
Ми не, ну, а що воно?
Субсидію. Мені зняли субсидію і все, і не платять субсидію. Порушено було кримінальне провадження більше року назад, нічого не розслідується, тільки закривається, платять гроші, Перепеліця платить бюджетні кошти. Вот. У мене нема коштів платити за опалення, я не плачу. У мене нема коштів платити за воду, я не плачу. Я плачу тільки, я маю право платити тільки 10%. 10% я плачу. От і все. Я плачу за газ, плачу за електропостачання. А це кримінальне провадження було тут не мною порушено, тут державним виконавцем, два рішення суду, невиконання рішення суду, нічого не робиться, не робиться те, тому що...
Так закрили кримінальне провадження.
Що закрили? Хто закрив?
Ну, постановити про закриття кримінального провадження.
Ви читати вмієте? Дайте я вам прочитаю.
Скасувати, да, чи що?
Скаргу Десятникова Михайла Ілліча на постанову слідчого в Одеській області Пащенко про закриття кримінального провадження задовольнити.
Угу.
Тобто мою скаргу на постанову про закриття задовольнити. Постанову слідчого Пащенка від 20.05 про закриття скасувати.
Ну, скасування закриття. Скасування закриття.
Зрозуміло? Це вже не перший раз, це вже в другий раз вони скасовують, вони закривають, скасовують, нічого не роблять, Перепеліця платить гроші. От. Ну, нехай платить, нехай платить. Значить, що я вам скажу? Значить, це добре, руйнування величезні, війна, будь-яка війна закінчиться.
Я сподіваюся, війна закінчиться перемогою. Але ніхто поновлювати не буде. Поновлювати буде за кошти, не за бюджетні кошти, а за кошти людей. А люди працювати даром не будуть. І будуть брати гроші з людей, які винні в цьому. Тобто з вас. Тобто з вас. Я просто вам пояснюю.
Можна я це саме, Михайлович?
Ну як інакше?
Михайлович, на якій стадії зараз ця справа по пільговим автобусам?
Ні на какой, ні та, ні та, нулевые.
Ні, ви порушили справу знову?
Да, знову, вот, так само.
Який раз? Який раз?
Постанову скасувати.
Тобто поліція справу закриває, він через суд знов.
Поліція закриває, поліція отримує хабаря, прокурор отримує хабаря. Я кажу це, я на камеру кажу. Хабарник, прокурор. Вот. Організували прокурор під своїм головуванням організував кримінальне злочинне угруповання по закриттю кримінальних проваджень. Він закриває.
А він через суди поновлює, розумієте?
За це він отримує, вот.
І суд же його підтримує.
Суд не підтримує, суд поновлює і все.
Значить законно все. Розумієте? Якби він щось був би неправий, суд би не підтримав би його скаргу.
І це вся демократія в місті Подільську.
Ну хорошо, ну суд поновив, і потім що? Потім воно опять закривається, чи що?
А вони знов тягнуть час, нічого не роблять.
Значить, оця справа два рази була закрита. Оця справа 5 разів була закрита з 17-го року.
І він через суди знову їх поновлює. І суд.
Тут два рішення суду є. По цій справі субсидії два рішення суду є. Там державний виконавець. Я за...
У субсидіях задорожня є чи немає? По якій частині задорожня?
Нічого не... Хата тепла, люди добрі, нічого не... Ну що, ну прокурор даром бере і закриває, нічого не робить. Пащенка, я даже, він, нехай тільки закінчиться війна, Пащенка втече, тут інше прізвище. Негрецьку, втече, ніхто не буде, а ви будете сидіти, ви будете відповідати.
Що я буду сидіти?
Ну, ні, ну,
Що ви мені
Ну, маю на увазі, що сидіти
не, тут
погрожуєте?
буде на місці голови, маю на
сидіти, я тут будете,
Я
увазі.
на місці голови.
вже ж не знаю.
Тобто ви будете відповідати. Я прийшов не загрожувати, я прийшов повідомити, що от Негрескул, ви його не знайдете, цього Негрескула. Через, можливо, його вже нема. Вони беруть от таких от клоунів, беруть, от, підпиши, він підписав.
Ну, після нас.
Через 2 місяці його нема вже. Вот. А тут інше прізвище. Я його не бачив. Вот. Все, його вже нема.
Людмила Івановна, це по вашому.
Пащенка, його вже нема.
Тут на рахунок перепелиці. Ну повторіть, будь ласка, Людмила Іванівна. Неправильно нарахували субсидію.
Ні, тут не неправильно.
Скасували взагалі.
Тут просто зняли субсидію.
Зняли субсидію.
Незаконно зняли субсидію.
Це в якому це році було?
Два рішення суду.
Це було в 19-му році.
В 16-му.
Так, ну і наскільки я знаю, що є рішення суду, так?
Да. Рішення суду 21-го року.
Так, і то рішення 21-го року вони задовольнили, правильно?
20-го року поновити субсидію. Не да.
Вони нарахували.
А субсидію не повертають.
Ну, а вони не <laughs> то, що не повертають, у вас просто заборгованість по теплопостачанню велика.
У мене заборгованість, субсидію верніть і не буде заборгованості.
Хорошо, дивіться, всі ці роки, починаючи з 19-го року, да, ви ж розумієте, що обсяг субсидій, він не покриває всі витрати на комунальні послуги, тобто це якийсь процент.
Субсидію треба вернути.
100%, ну, вам не нададуть ту суму субсидій 100%. Ви якусь частину всі ці роки платили за комунальні послуги?
Платив. Я платив, да, платив.
І в теплокомуненерго також?
Теплокомуненерго також.
А яку суму, якщо не?
Так, це кримінальне провадження, треба розбиратися, треба ходити в суд, давати покази, там будемо поясняти, не тут будемо поясняти. Платив, і рішення суду враховано, що я платив. І як чоловік, як людину звільняють з роботи, і він поновлюється на роботі, то йому поновлюють заробітну платню
Повертають.
на час рішення суду.
Рішення суду.
Вот. Поки мені не поновили, я не можу сплачувати жодної копійки.
Ну, значить, чекаємо рішення суду.
Ви розумієте? Ви розумієте?
Розумію.
Розумієте, да? Тепер, зокрема цього, я просто вам ставлю до відома. Значить, є інша справа. Значить, інша справа є, але вона ще, так би мовити, не розслідувана, а просто вона була таємно закрита.
Угу. Та в якому році? В тому ж 19-му?
Ні, вона свіжа, вона, ну, справа в суді.
22-го року?
Що?
22-го року?
Справа 19-го року, ну, то, при тій владі.
Так. Угу.
При тій владі. Відповідачі там Кабінет міністрів і міністр.
Угу. Угу. На той час Лазебна, я так розумію, що була, да?
Но Лазебна, да.
Угу.
І другий этот самий відповідач Кабінет міністрів.
Відповідач.
Представник Кабінету міністрів вимагав, щоб залучили туди до справи Перлея
Перепеліс, перепеліс.
Угу.
і Перепеліцу.
Так.
Я був проти.
Чому?
Тому що я вимагав залучити їх свідками.
Так.
Наприкінці кінців залучили їх свідками.
Ну, розгляд справи був?
Розгляд справи був, але значить, розгляд справи тривав таким чином, незаконним чином.
Так, і...
Був, але незаконним чином.
Угу.
Значить, яким чином тривав? Значить, поставили туди величезних клоунів, На чолі з головою, да, навіть суду, на чолі з головою Київського суду.
Угу.
Вот. Вовк. Кримінальний правопорушник Вовк. Павло Васильович. Вот. Наприкінці кінців вони, значить, справу закрили. А закрили чого? Що я зайве вимагаю і начебто ображаю їх.
Тобто ви поновили позов і подали ще раз?
Да, ні, я не поновив позов, а я подав апеляцію і подав касацію і виграв.
Угу.
І касацію, і апеляцію виграв.
Угу. Так, і ці рішення вже у вас є на руках.
Значить, і вони, значить, вони, а в чому це саме, що вони незаконно закрили, а з чого вони почали?
Суть питання?
Вони не знали, що там, як там, і почали з того, що викликали Перлей і Перепеліцу.
Угу. Угу.
Перлей і Перепеліца раз не з'явилися до суду.
Так.
Вони почали, начебто, це саме, заплатили гроші, от я не боюсь камери, тут на камеру все. Послали туди гроші, все. Хабаря гарного, там гарного хабаря, не національної валюти послали.
Давайте коротше.
Вот. Значить, і вони продовжують засідання суддів, начебто це саме. Я кажу, а де учасники, де свідки, чому свідків нема? Вони згадали, що свідків нема.
Угу.
Тобто Перлей, я спитав, де буде Перлей і де буде
Тобто це була онлайн нарада, так?
Це було не онлайн, це було судове засідання.
Угу.
Але воно проходило з відеоконференції.
Угу.
Я приймав участь в відеоконференції.
Угу. Це в якому році?
Це було в 2020 році.
У 20-му році.
Я приймав участь в этом самому відеоконференції.
Угу. Угу.
Тепер що? Тепер, значить, призначає інше засідання, теж в 2020 році. Я кажу, а куди ви викличете Перепеліцу і Перлея? Сюди, в Київ.
Угу.
Добре. Друге засідання нема ні Перлея, ні Перлея. Перлей прислав, що він у відрядженні. Перепеліца прислала, що вона хвора, хоча вона на роботі. Я кажу, що це робиться? Третє засідання. Знову не прийшли. Знову не прийшли. В общем, взяли, відклали, потім закрили, потім це саме. Ну, кінчилось чим? Кінчилось нещодавно. Відкрили знову. От я вам покажу це саме. Так що нехай готують грошенята. От постанова.
Це можна мені взяти з собою?
Ні, почитайте, ознайомтесь.
Ні?
Копію можна копію?
Там, да, ви зробите копію, я вам можу дати
Копію можна зробити?
Якщо можна, я зроблю фотозапис, якщо
копію. Да.
Так, зробіть.
ви фіксацію.
Є її ітогове рішення.
Угу.
Бачите, яка там дата?
Бачу.
Навіть місця нема ще. Вот. Так що, от Перепеліца нехай готується до суду. По субсидіям, по розміру субсидії. Ви розумієте, про що я кажу? По розміру. Що я кажу? Розмір субсидії має бути такий. Я пенсіонер за віком. Для пенсіонерів він має бути не більше 10, ну, 15% від його доходів.
Ну, він зараз не в процентному відношенні вираховується, да, а особливо за вашими доходами, у кожного індивідуальний там розрахунок.
Да. А як я взяв свої доходи і приклав до цієї справи довідку, то мої доходи складають з урахуванням субсидій. От, значить, мої доходи ну, на той час були пенсія 1800 гривень.
Угу.
Субсидія була у мене раніше, коли, ну, в 17-му, 18-му році, була 1200.
Угу. Угу.
А плата за опалення була 1000.
Угу. Тобто основна складова — це було теплопостачання.
Да. Да. Тепер, значить, плата за опалення стала 1900 гривень 19 року.
Угу.
А субсидія, пенсія 1800, а субсидія 770 гривень. Тобто плата за опалення збільшилася удвічі, субсидія стала 700, зменшилася майже удвічі. Оце буде відповідати
Перепеліця.
Перепеліца. Не Перлей, не Перепеліца. Тому що Перлей скаже, у мене газ подорожчав, це те саме. А Перепеліца скаже, яким чином я мав, борг був. Звісно, був борг. Вона зняла субсидію взагалі. І 700 гривень зняла. І ви питаєте, чи я платив. От.
А ви до Перлея не ходили, і ви не заключали договор реструктуризації самого цього вашого?
А що я повинен договор за? Що я повинен договор за?
Ну, якимось чином його все одно погашати потрібно.
У мене рішення суду є. У мене рішення суду поновити субсидію. І я що, піду і впаду ніц?
Ну, а навіщо подати? Ні, це зовсім не обов'язково.
Я не то, що не ходив, а я людина, людина грамотна, маю дві вищі освіти, вот, і вчився непогано.
Угу.
Вот. І, значить, я зустрів Перлея, і його велич чоловіка Перлея у этого в молочному корпусі
Угу. Угу.
на місцевому ринку. І сказав: шановні панове, ну так, по-доброму, не тут ви ходите. Треба ходити там, де сухарь. Якраз у мене було оце от кримінальне провадження. Вона втекла, а з ним я закінчив, сказав, що ну хоч ти купи жінці, от, значить, не треба на сходи підійматися, там сухарі, зразу там ряд контейнерів, купляй, от і все.
Михайло Михайлович, я вибачаюсь.
Все.
Тут,
Ну, суть така, поновлена розгляд суду.
чекай, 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 ні. Тут,
Нічого не роблять. Тобто виконавчий комітет нічого не робить. Злочинна діяльність виконавчого комітету полягає у тому, що сплачуються хабарі прокурору, сплачуються хабарі поліції, зато вони організували кримінальне злочинне угруповання, беруть гроші за те, що закривають.
я вибачаюсь.
Вони закривають що? Ніхто не допитаний. Вас допитували?
Ні, ну я так розумію, що я не свідок всій справи.
Ні, не допитували. Вас мали допитати, як ви відповідальна особа, то вас мали допитати, її мали допитати, її ніхто не допитував, нічого не зробили.
Угу.
А як же вони закрили?
А справу закрили. Справу закрили.
На яких обставинах вони закрили?
Просто що ви як заступник, вам це відомо, можливо, ви якось сприяєте, або допоможете.
Мене не допитали, вас не допитали. Вони що думають, що судді дурні? Ну не прийшла перепеліця, раз не прийшла, друга. Заплатили, і вона прийшла. А я хвора, а я хвора, а я хвора. Я кажу, лікарняну у тебе є? Нема. А я в лікарні взяв довідку, що в неї нема лікарняну. І в цей день вона вісімку отримала, на роботі була. Чому судді не було? Навіть плює на суд.
Ну добре, просто зараз.
Ну, я думаю, що суд візьме це до уваги при розгляді справи.
Не візьме, заставимо взяти. Я вам кажу, от я закінчую вже все. Значить, ви людина молода, ви не знаєте, а я вам повідомлю. Ви можете мої слова можете перевірити.
Михайло Ілліч, давайте, якщо запросили керівника, може запитати, вони може вам чомусь допомогти, може якось пришвидшити
Добре, ми почули.
Та я з нею розмовляв.
цю.
Ми ж розмовляли.
Ну, ми чекаємо рішення суду.
По цьому я вам більше ніж півроку я з
Є офіційні органи, які
Тобто без суду.
вами розмовляв. Я сказав, що скажіть Перепеліці, що нехай готують сухарь.
Та вона вже знає.
І все. Ну тут сухарь треба.
Ну, все поновлено, чекаємо розгляду компетентних органів.
Все, давайте чекаємо рішення суду. Якщо він.
Да, це буде рішення офіційне і зобов'яже, якщо є порушення,
Я вам кажу, компетентні
Ну добре,
всі.
органи, вона віднесла туди.
особисто ви не вбачаєте, що, можливо, там є якісь порушення там?
Ну, дивіться, вже скільки розглядів суду було закрито.
Компетентні органи. Я напишу.
Да? Давайте вже будуть, хай
Ні.
Завтра піде генеральному прокурору.
компетентні органи будуть. Я не знаю, що було в 19-му році.
Завтра піде генеральному, от я не боюсь, перед камерою. Завтра піде генеральному прокурору лист, що ти злочинець, ти хоч одесит, Ну ти злочинець, ти повністю зруйнував прокуратуру Одеської області, яка нічого не робить. Прокуратура Одеської, зокрема, отримання хабарів. Значить, повідомляю вам, що на керівника Котовської прокуратури, керівника Котовської, вона називається Котовською, є кримінальне провадження.
Подільської. А, Тільчицької.
Мельниченка? Мельниченка?
Прокуратури.
Мельниченка?
Да.
Колишнього.
Да.
Колишнього.
Ну, не важно, колишнього, но там всі ті самі.
Ну, зараз Стадник просто там.
Ті самі. Організатор кримінально-злочинного угруповання. По статті 155.
Давайте.
Подивіться, стаття 150.
Людмила.
Організація кримінально-злочинного угруповання. По прихованню кримінальних злочинів.
Ухвалу суду, розгляд.
Так, давайте, давайте.
Значить,
Будуть розслідувати, нічого.
Все,
Ми ж
Все буде.
чекаємо.
тільки за, щоб це було прозрачно і
Тобто вони не викликали, вони нічого не робили, Перепеліцю вас не викликали, мене не, вони нічого не робили. Хто буде? Вони скажуть, що будуть дерти з вас, не з неї. От і все. Так що вирішуйте.
Добре. Відверто кажучи, я розраховував, щоб не чекати рішення суду, можливо, Задорожна з'ясувала все це, вивчила це питання та покарала винних та поновила субсидію Михайловичу Десятникову. Але підозрюю, що нове керівництво очікує рішення суду саме для того, щоб потім у них були підстави для звільнення цих посадових осіб Перепелиця, Карчевих тощо. Дуже добре. Чекаємо.